L E D-лампи автомобільні з цоколем H чотири. Основна відмінність даних L E D-ламп від аналогів — це в тому, що сама лампа по розміру практично така сама, як і стандартна галогенова. Тобто немає ззаді цього такого великого радіатора чи кулера. Зачасту автомобілісти скаржаться, що в їхній автомобіль L E D-лампи не поміщаються. Мається на увазі, коли в фару вставили і не вдається закрити кришку, оскільки ось це місце, де там радіатор, де кулер, воно просто забирає весь простір і кришка не, вже не накручується. З даними лампами такої проблеми немає. Ви собі спокійно поставили в штатне місце, під'єднали, закрили кришку і все. Температура світла п'ять з половиною тисяч кельвінів, яскравість шість тисяч люмен. Тобто дані лампи ідеально підходять, ну, вони практично всесезонні. Буде гарно видно дорогу і в суху погоду, і коли буде дощик, коли буде мокра погода, також буде у вас хороше добре світло. Плюс ви не будете сліпити зустрічних водіїв. Якісний діод, корпус виконаний з авіаційного алюмінію. Гарантія на дані ла-, на дані лампи йде один рік. Є постійно в наявності, відправляємо новою поштою з оплатою при отриманні. Можна розрахуватися, мається на увазі безпосередньо вже на відділенні. Ідеальний варіант заміні ксенону, заміні штатних ламп галогенових. Добротно так зроблені. Навіть в руках відчувається, що якісні матеріали. Видно, що якісний діод. Все чітко, все як має бути.